Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Весна – це завжди початок чогось нового. Тож давайте дізнаємось, якою буде погода на вихідних. Отже, на вихідних поле зниженого тиску. Атмосферні фронти подекуди принесуть опади та вітряну погоду. Вночі переважатиме температура нижче нуля градусів. Завтра переважно без опадів, лише вдень на півночі країни невеликий дощ та мокрий сніг. У неділю та у понеділок у більшості областей країни невеликий мокрий сніг вдень з дощем. Завтра в Україні, крім південної частини, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Його загальний напрямок західний зі швидкостями сім-дванадцять метрів за секунду, тому будьте уважними та обережними. Переходимо до температури. Температура вночі від двох тепла до чотирьох морозу, в Карпатах три-вісім морозу, вдень один-сім тепла, а на півдні країни шість-одинадцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.